Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, чому може боліти нога, яка причина болі, чому це важливо, тому що дуже часто у нас виникає біль в нозі, і дуже часто саме біль в нозі може бути першим симптомом серйозного захворювання, яке може дати суттєві наслідки для вашого здоров'я. Тому біль в ногах – це не просто біль, це дуже часто симптом захворювання, яке треба вчасно виявити. Тому ви дізнаєтесь, що ж може бути і яке захворювання може давати біль у вашій нозі. Біль в ногах – це завжди не норма. І саме біль в ногах може дуже часто бути першим симптомом захворювання, яке треба вчасно виявити, діагностувати, оскільки саме несвоєчасна діагностика і нехтування ознаками болі в ногах дуже часто призводить до тромбоемболій, відриву тромбів і навіть поганих наслідків. Тому ви дізнаєтесь, яка може бути головна причина болі в ногах і що ж треба з нею робити. Я думаю, що ноги болять у кожного із нас, але більшість людей, я думаю, що ви також, якщо ви відчуваєте біль в нозі, ви біжите в аптеку, купляєте ті чи інші ліки, або у вас є вдома якісь ліки, які знімають біль. Чи правильно це? Ні, неправильно. Якщо ви будете зменшувати біль і не будете шукати причину болі, дуже часто це може закінчитися трагічно. Отже, що ж треба знати, щоб вчасно виявити причину болі і не нашкодити собі, і саме головне допомогти і покращити своє здоров'я. На жаль, дуже часто ми чуємо серед людей, що відриваються тромби, і, на жаль, люди помирають. Але це відбувається не просто так. За кілька днів чи, можливо, тижнів у цієї людини точно були болі в нозі або в ногах. Але нехтування цим симптомом, самолікування або навіть незвертання уваги веде до того, що не виявлена причина і насправді причиною болі був тромб. Тому дійсно біль в нозі – це не просто біль, він завжди має бути верифікований, діагностований. Тому ви дізнаєтесь сьогодні, що ж треба робити, якщо ви відчуваєте біль в нозі. Це дійсно дуже важливо, оскільки дуже багато є наслідків, на жаль, навіть летальних, які, в принципі, виникають просто із-за халатності нас же самих, до нашого свого ж здоров'я. Дуже часто біль в нозі виникає із-за порушення венозного кровотоку, тобто кровотоку по венах. І досить часто е, порушення кровотоку у венах є або може бути основою для утворення тромба. Тому саме утворення тромба у венах є життєво небезпечним, і саме ці тромби відриваються і закривають наші легені і наше серце, що дуже критично. Тому дуже важливо, щоб ви знали і ніколи не забували, що якщо у вас болить нога, навіть якщо у вас немає жодних симптомів порушення венозного кровотоку, але у вас біль в нозі виник раптово після навантаження, після якоїсь важкої роботи, після довгої подорожі, за кермом, в автобусі або на літаку, ви ніколи не знімайте біль ліками. Ви повинні знати, що це може бути симптомом порушення венозного кровотоку. І ви повинні це розуміти, і так, ви обов'язково будете приймати якісь певні ліки для зменшення болю, але ви маєте знати, що для виключення патології вен, для виключення тромба у венах ви повинні обов'язково зробити діагностику вен, зробивши ультразвукове дослідження або доплер вен. Якщо там все добре, у вас немає ні варикоза, ні тромбоза, це дуже добре. Але якщо там є тромб, чи там є ознаки згущення крові, ви зможете вже отримати правильне лікування, ви не допустите відриву тромба або його формування, і ви убережете своє життя, своє здоров'я від ускладнень порушення венозного кровотоку. Тому обов'язково не забувайте про те, якщо у вас болить нога, ви обов'язково повинні думати про те, що це може бути причиною порушення венозного кровотоку, навіть за умови, що у вас немає ні варикозу, ні порушень венозного кровотоку в минулому. Е, бережіть себе, думайте про здоров'я, не займайтесь самолікуванням, краще вчасно зробити діагностику, перевірити свої вени, якщо у вас болять ноги. Тоді точно ви будете здорові. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Це дуже важливо, тому що дуже часто люди мають тромби у венах і, на жаль, так само дуже часто вони пізно або навіть і не діагностуються. Будьте здорові, до нових зустрічей. Не пропускайте нові відео.